Ці наліпки знаходяться біля обмежувальної лінії уздовж платформи. На яскраво-жовтому тлі написано «Відійдіть від краю платформи». Досить часто можна почути це попередження у київському метрополітені. Власне, дублюють це попередження англійською мовою. Щоправда, воно звучить дещо інакше. У перекладі написано «Обережно, край платформи». Усього таких наліпок уздовж кожної платформи тут 5. Розташовані вони один від одного на дистанції десь 10-12 метрів. І, власне, вони покликані попередити пасажирів про край платформи, про те, щоб вони не заступали за обмежувальну лінію. І, власне, такі заходи спрямовані на те, щоб запобігти випадкам падіння пасажирів на колії, адже, як кажуть у київському метрополітені, одна з таких причин – це порушення правил користування метрополітеном. Ми поспілкувалися із пасажирами столичної підземки про те, чи, на їх думку, допоможе це попередити пасажирів, бути їм більш уважними, чи не будуть вони тепер заступати за край платформи. Тож давайте почуємо пряму мову.
Якщо менше людей буде на платформі, то, звісно, звернеш увагу. Якщо в час пік і дуже багато людей стоїть, то вже не звернеш увагу, бо стаєш там, де бачиш, де люди стоять.
Думаю, так. Тим, хто уважний, то допоможе.
Власне, впроваджують таке, щоб запобігти падінню пасажирів на колії. Думаєте, це зможе запобігти таким випадкам?
Трошечки, трошечки допоможе.
А що б допомогло найліпше, на вашу думку?
Уважність пасажирів. Саме уважність, більш нічого.
Не думаю. Все одно люди будуть до краю доходити.
Чому?
Культура така у наших людей.
Гадаю, що так, тому що дитина зразу побачила, каже: "Мама, дивись, треба відійти від краю, не підходити". Тому я думаю, що це буде на користь.
Власне, запроваджують такі заходи, щоб попередити випадкам падіння пасажирів на колії. Думаєте, це дієвий буде спосіб?
Я думаю, що хто хоче туди сам стрибнути, то і так стрибне, а те, щоб випадково не стрибнути, то так.